Добрий день, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік, Полтавщина, Україна. Зі святом усіх Покрови і зі святом захисників, захисниць України. Всіх, хто захищав і захищає нас. Перед вами яблуко, яблуня сорту Golden Delicious. Четвертий рік від посадки, підщепа М дев'ять. Кожен рік з урожаєм воно. Цей рік впало, аж було, піднімав його на підпору. Такий врожай, кілограмів п'ятнадцять буде. Може, трохи й більше. В принципі, смак цього яблука всі знають. сто п'ятдесят сім. Недавно знімав Біоголден. Схожі вони дуже. сто дев'яносто п'ять. Таке від ста п'ятдесяти до двохсот, до двохсот п'ятдесяти грам. В цьому році загружений він добре. Такий зараз невеликий ось скуштуємо так. Соковите, солодке, з легенькою кислинкою. Малесенькою, зовсім зовсім. Специфічний аромат Голдена. Да, з Біоголденом таки вони дуже схожі, дуже. З чим може відлічаються трішечки буквально. Так, Golden Delicious. Таке яблучко, старий сорт. Зараз на листки глянемо. Можливо, у Біоголдена трошки чистіші вони. Всього найкращого.